Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за новий день життя і особливо у вдячність за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Адже у цих обітницях ми шукаємо потіхи, і вона нам необхідна якраз тоді, коли ми шукаємо прощення у Ісуса. А Ісус пообіцяв, що Він є нашим заступником. Послухайте обітницю, записану у першому соборному посланні Івана, в другому розділі, перший вірш. А коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Ісус є нашим заступником і первосвященником, і посередником. Духовний стан, в якому нині перебуває людство, подібний до становища ізраїльтян у день примирення. Коли первосвященник уходив у святе святих земної святині, яке символізувало небесне святилище, де звершує служіння наш первосвященник, і кропив кров'ю примирення на віко ковчега, зовні не приносилися жодні жертви примирення. Поки первосвященник заступався перед Богом за народ, кожне серце повинно було у покорі схилитися, благаючи прощення гріхів. У смерті Христа, агнця заколено за гріхи світу, образ зустрівся з прообразом. Наш великий первосвященник приніс єдину дорогоцінну жертву для нашого спасіння. Коли він на хресті віддав себе на смерть за гріхи людей, тоді здійснилося повне примирення. Нині в образному значенні ми перебуваємо у зовнішньому дворі, очікуючи сповнення блаженного сподівання, тобто явлення нашого Господа Ісуса Христа. Зовні не повинні приноситися жертви, тому що великий первосвященник здійснює своє служіння у святому святих. У своєму заступницькому служінні Христос не потребує ані людських заслуг, ані їх посередництва. Він сам вносить кров у святиню і одночасно є жертвою за гріх. Тільки до Нього, котрий заради усіх увійшов у святе святих, повинні заноситися молитви і сповіді. Христос спасе усіх, хто приходить до Нього з вірою.
Він завжди живий, щоб заступатися за нас. Наймогутніший, створений інтелект не може зрозуміти Бога. Найкрасномовніші слова не в змозі описати Його. Люди мають лише одного заступника і посередника, котрий здатний прощати беззаконня і гріхи. Невже наші серця не сповняться вдячності до того, хто віддав Ісуса в умилостивлення за наші гріхи? Серйозно поміркуйте про любов, котру Отець виявив заради нас у своєму єдинородному Сині. Ми не можемо її виміряти, бо вона не піддається визначенню. Хіба можна виміряти безмежність? Ми можемо тільки вказати на Голгофу, на Агнця Божого, заколеного від створення світу. Між грішником і Христом не існує посередника. Христос особисто є нашим заступником. Усе, чим Отець є для свого Сина, Він є також і для тих, кого представляв Його Син у людській подобі. У кожному своєму служінні Христос діяв як представник Отця. Він жив як наш заступник і поручитель. Ісус працював так, як мають працювати Його послідовники, безкорисливо, цінуючи кожну людську особу, за котру Він постраждав, за котру помер і віддав своє життя. Пам'ятайте, що Він сьогодні чекає нас у небесних оселях, але Він зайнятий справою посередництва. І у посланні до євреїв у сьомому розділі, двадцять п'ятому вірші ми читаємо: «Тому то може спасати завжди тих, які приходять до Бога через Нього, бо Він завжди живий, щоб заступатися за них». Відкупитель світу має силу привертати до себе людей, звільняти їх від страху, розвіювати їхній смуток, надихати надією і мужністю. Він допомагав їм повірити в готовність Бога прийняти їх через заслуги безмежного Спасителя. Як об'єкти Божої любові ми повинні завжди дякувати за те, що маємо посередника, заступника, захисника в небесних оселях, котрий молиться за нас перед Отцем. Ми можемо просити і отримати усе, що здатне надихнути нас вірою і довір'ям Богові.
У земних царствах колись існувало правило. Коли володар клявся у чомусь дуже важливому, аби запевнити людей у незмінності своїх слів і на знак виконання своєї обіцянки, він робив заручником свою дитину. Але задумайтеся над клятвою вірності Небесного Отця, коли він, бажаючи запевнити людей у непорушності своїх слів, віддав свого єдинородного Сина, котрий, прийшовши на землю, взяв на себе людську подобу і не лише у земному короткочасному житті, але і зберігає це єство в небесних оселях як вічну запоруку вірності Бога. Яка безодня багатства, мудрості і любові Бога! Завдяки вірі в Христа ми стаємо членами царської родини, спадкоємцями Божими, співспадкоємцями з Ісусом Христом. У Христі ми складаємо одне ціле. Коли наближаємося до Голгофи і звертаємо зір на царського страждальця, котрий в людській подобі поніс заради нас прокляття закону, усі расові відмінності, усі сектантські розбіжності стираються, класова зарозумілість і кастова гордість зникають. Світло, що сяє від Божого престолу на Голгофський хрест, назавжди покінчує з будь-якими розділеннями в суспільстві, створеними людиною. Люди усіх класів стають членами однієї родини, дітьми Небесного Царя, не завдяки земній силі, але через посередництво любові Бога, котрий віддав Ісуса на життя убогості, труднощів і приниження, на ганебну мученицьку смерть, аби він міг привести багатьох синів та дочок у славу. Людина має цінність у Божих очах не через її положення, уміння, обмежену мудрість або таланти. Інтелект, розум, таланти людини є Божими дарами, котрі повинні використовуватись для Божої слави і встановлення Його вічного царства. Небеса високо цінують духовні і моральні якості. Вони переживуть могилу і будуть прославлені безсмертям протягом нескінченних віків.
Але тільки ті, що оцінили благодать Христову, яка зробила їх спадкоємцями Божими, співспадкоємцями Христа, будуть підняті з могили і отримають подобу свого Відкупителя. Тільки ті, які підуть за Ісусом туди, куди б Він не ішов, ті отримають вінець. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми із вами були у числі тих, які отримають перемогу, здобуту Ісусом Христом. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єднали, щоб подякувати Тобі, адже Ти подарував нам цей день, Ти підняв нас від сну і сьогодні дав чудові обітниці, які так необхідні кожному із нас, тому що ми грішні. Тому в покаянні приходимо до Тебе і просимо, прощай нас. І дай нам мудрості, дай нам віри у живу прощаючу жертву Ісуса, яка принесена заради нас на Голгофі. Господи Боже, дай нам мудрості оцінити цю жертву і прийняти її всім серцем. Сьогодні, ввіряючись в Твої руки, чекаємо Твого благословення на наші справи, які ми будемо робити. Хочемо, щоб Ти благословив наших рідних і близьких, наших дітей, і щоб Ти особливим чином і надалі благословив наш край і благослови нашу країну миром. Господи Боже, святий Тату Небесний, сьогодні просимо Тебе, щоб, не дивлячись ні на які обставини, кожна людина на своєму місці звертала свій погляд до Тебе, шукала порятунку в Тебе і благослови тих, хто піднімає свій погляд до Тебе. Підкріпи їх, бережи тих, хто захищає нашу землю, і бережи тих, і веди тих, хто бореться за правду Твою святу. Нехай, Господь, до дня того, коли Ти прийдеш, кожне вухо почує, що Ти є Спаситель, Ти є люблячий добрий Бог. Допоможи і нам сьогодні звіщати про Твою любов. А за все, що Ти зробив, і за подарований день, Тобі подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, чи доводилося вам переживати таку мить, коли ви відчували свою вину і не знали, що зробити із тим. Дорогі мої, я знаю, що коли людина починає роздумувати про тим, що відбувається, і в якому становищі знаходиться людство, І коли вона розуміє свою гріховність, вона відчуває ту важкість на своєму серці. І для того Ісус залишив нам чудову обітницю, яку ми читали сьогодні, що коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника, який пройшов наше життя, але не допустив у своєму житті жодного гріха, тому має право сьогодні заступатися перед нами, перед Небесним Отцем. Тому сьогодні, дорогі друзі, давайте прийдемо до цього Ісуса, відкриємо Йому серце, тому що тільки щира сповідь не людині, подібній нам, а сповідь Ісусу у своїх провинах дасть результат, дасть нам упевненість і дасть облегшення на наше серце. Я дякую Богові за цю обітницю і сьогодні запрошую всіх прийти до Нього. Для цього так мало потрібно просто звернутися до Нього, відкрити своє серце і відчути, яке благословення бажає дати Господь. Тож будьте благословені Господом. До побачення.